Розкішний чорний кіт з білою відміткою на грудях із зеленими очима на ім'я Юрчик шукає нову родину.
Юрчик, привет! Юрчик! Посмотрите, какой красивый мальчик. Это вот с Херсона я его привезла.
Пухнастику довелося пережити багато трагічних моментів у житті, у тому числі підрив дамби Каховської ГЕС. Тоді кота у прямому сенсі слова виловили з води. До одеського притулку він потрапив худий і нещасний, розповідає волонтер Тетяна Кузікова, яка врятувала чотирилапого і привезла до Одеси. Зараз кіт має гарну вагу, відмінний апетит і готовий зустріти нового господаря.
Посмотрите, это же не кот, это же песня. Посмотрите. Он молоденький котик совсем. Ему максимум года полтора-два. Он был худенький, мы его кастрировали, привили, откормили. Посмотрите, какой он классный.
Понад 70 котів знайшли прихисток в одеському притулку «Котячий будинок». Він створений близько 15 років тому, коли волонтер Тетяна Кузікова почала рятувати безпритульних тварин. У прихистку деякі чотирилапі вже стали довгожителями, деякі зовсім юні, однак всіх люблять однаково, і це видно неозброєним оком.
Ты моя чернушечка, ты моя тоже, вот эти вот мои старушки. А Жора, вот с Херсона тоже. Мы его привезли, я даже не знала, что это британец. Он был в жутком состоянии, отвезли в клинику, его когда доставали с воды, у него было в двух местах порвана брюшина. Мы в Айболите его оперировали, он две операции перенес. Вот Жора, ты мой красивый, Жора.
Юрчик, Наомі, Павлік, Єва, Маруся, Жозефіна, Костік. Волонтери дають пухнастикам людські імена і навіть від цього вже віє теплотою і турботою. Цікаво, що Тетяна Кузікова пам'ятає, як звати кожного її підопічного кота і ніколи не плутає імен. Хоча котів багато, кілька десятків. А ось порода не має значення. Цінним є кожне котяче створіння. Котики раді відвідувачам і спілкуванню.
А нос какой красивый. Да, да. Хочешь поглажу? Не будешь кусаться? Нет? Давай поглажу, поглажу, китенечка. А тебя? Он не хочет ты гладить? Нет, не хочет, видишь?
Кіт вдома – це не тільки про затишок, а й про відповідальність та турботу. Пухнастики віддаються тільки у відповідальні руки, без вигулу на вулиці. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого друга, не купуйте, говорять волонтери, а візьміть з котячого притулку. Подарувати родину можна у тому числі і котикам, які пережили жахіття окупації. У прихистку «Котячий будинок» чекають десятки пухнастиків. З ними можна познайомитися ближче, завітавши до притулку. Котики шукають свою родину. Пухнастики неодмінно подарують щастя, радість і свою любов.